Все більшої популярності в світі набуває волонтерський рух. Поширюється він і в нашому районі. Днями на роботу в громадську організацію жіночої ініціативи прибув волонтер Корпусу миру Браян Шон. 3 роки громадська організація працює із Корпусом миру. Зробила заявку, щоб в Пирятин направили на службу волонтера.
Цікаво, як у Америці працюють громадські організації. Мені цікаво, я давно вже досліджувала закордонний досвід, європейський досвід, як активізується громада, як вона вирішує свої проблеми, як вона співпрацює з владою. А Брайан якраз та людина, яка нам допоможе, покаже, як нам розвиватися, як формувати громадянське суспільство.
Браян Шон із Бостона прибув в Україну від Корпусу миру. В Америці він був, так би мовити, посередником між владою та громадою. Допомагав розробляти різні програми та стратегії співпраці звичайних громадян і посадовців. До приїзду в Пирятин Брайан 2 місяці перебував в Україні в Чернігівській області, де вивчав українську мову.
Я буду жити у Пирятин для 2 років і працювати з НДО організація з моєю Україні партнері Iryna Taran у Пирятин і працювати і робити над розвиток громад і багато організацій у Пирятин, і це адміністрація Пирятин, і я хочу допомагати це дуже гарні люди у Пирятин.
Головна його робота – це робота з громадою. Перше, що ми будемо робити, ми будемо проводити навчальні такі заходи, різноманітні культурні заходи для того, щоб наша громада була активною. Бо, на жаль, зараз ми не активні. Ми тільки живемо в своїх будинках, у своїх дворах і не бачимо, що знаходиться за цією територією. Для того, щоб ми були активними, треба бути всім разом. От з цього ми і почнемо.
На зібранні у центрі громади Брайан розповів, чим займався раніше і що б хотів зробити тут. Слухали його представники місцевої влади та керівники служб, вносили пропозиції, куди можна залучити Браяна Шона.
Плануємо, щоб в нас була така колективна, спільна, дружня робота. Тільки тоді буде результат.
Браян Шон житиме і працюватиме в нашому місті протягом 2 років.